Живі і слава Богу. А остальне, якщо я його зробив з нуля, аби війна закінчилася, я його перебудую, чи добудую, чи підладнаю.
Це те, що лишилось від воріт пана Івана у селі Малий Вистороп. Пофарбував їх у жовто-блакитний колір та намалював герб його син у дві тисячі чотирнадцятому році.
Вистояли ворота, колони і туди ходили, назад ходили, і біля воріт якраз перегазовку робить переключатися, а мене ж тут серце крові, думаю, хто стає, ладно. Ну танк, не, вони просто цей танк не витягли додому, як тягли. І потім підірвали, все.
Ось такий вигляд нині має російська САУ. Її шматки пошкодили будинки й господарські споруди місцевих, а також огорожу пана Івана.
Вся вулиця без заборів тут. Ну це те, що танк.
Без вікон, даже це ми саме ближче. Ото дома, де ото видно далеко, там теж вікна повилітали, забори достало усіх.
Сталося це тринадцятого березня.
На той момент нас було троє в хаті, ми були в хаті.
Троє
Ми сиділи на кухні ось за столом, як воно двічі спочатку бахнуло. А тоді, звісно, спасіба Богу, спасіба чоловіку, що мене витягнув із хати, тому що я вже нікуди не збиралася. Я кажу, я вже буду тут, мені вже просто надоїло бігати. А він каже, пішли. І ми тільки вийшли.
Ото бетонна плита. Її влупило железякою раз, оцю плиту отак само стояла, перевернуло сюди, оце той шмат, ото що лежить, улетів в угол гаража, отбився, і це як його тормозило, і воно ще стільки зробило пошкоджень. Ото так трошки рубануло сарайчик. Сусідам так само хату такий шмат прилетів, криші нема. Ми в отій сосні ми були, прилетів шмат, ну отакий трохи більше до цього. Він просто прилетів і між нами у сосну влупився.
Родина Івана та Ольги намагаються навести лад на власному подвір'ї. А працівники Маловисторіпівського фахового коледжу вигрібають той безлад, який лишили російські окупанти на території їхнього навчального закладу.
Вони тут е, жили. І в плотні жили, і в корпусі жили, і оце ж вікна далі довибивали вже. Багато дуже позабирали, і в столові позабирали, і каструлі, і вилки, і ложки, і тарілки, комп'ютери розкорочили, які тут на даний час тоді були, теж порозкорочували. Дуже багато роботи, своїми силами сотрудники всі приходять, прибираємо це, вигрібаємо все.
Ось таке ліжко-місце облаштував боєць російської армії на четвертому поверсі цього навчального закладу. На дверях до однієї з аудиторій окупанти залишили напис зі застереженням. Працівники закладу поки туди не заходять, чекають на вибухотехніків. За словами заступника директора коледжу Ігоря Дмитрівського, російські військові не минули жодної аудиторії.
Руський мір, він шукав нішу. Ви розумієте, вони, ось ви бачите, яка картина в нас, вони все зруйнували. Я вибачаюсь, вони ходили по великому, по маленькому в наших навчальних аудиторіях. Вікна повибивані, це до нас поприходили міни. На територію нашого навчального закладу зайшло п'ять мін.
Одна коло корпуса, а інші одна коло нашої виробничої майстерні, одна коло навчально-виробничої ферми і дві на стадіон нас спали.
Таборувалися російські окупанти у коледжі протягом восьми днів. Полишаючи село двадцять п'ятого березня, обстріляли його з танків.
Пішло до нас ударною хвилею, пошкоджені, ну, практично всі під'їзди і тильна сторона, але найбільший удар прийняв на себе сусідній будинок і наш сарай.
Це той будинок, якому дісталося від росіян. Там мешканці тридцять три дні були без світла та води, а після влучання снаряда в будинок лишилися й газу.
На балконі стояла, коли вони виїхали, оці ж е, руські, і воно як бахнуло, я не поняла, що воно. Тільки побачила, що передо мною балкон упав, на низ куча диму, двері е, там в мене теж пластикові заклинило, я єлі увійшла, всі цвіти, все повалилося.
Упав снаряд. Ми саме були вдома тоді. Не, не думано, не гадано, хто зна. Тихо було, спокійно, і вдруг раптом не, не зрозуміло звідки. Почули вже, як усе затріщало, все полетіло, вікна посипалися. Я в той час вийшла до сусідів у під'їзд. Це мене тільки те спасло. У мене балкон розбитий, вікно в кухні побите, все, що в кухні було, я сиділа перед цим за столом, все посипалось, побилося. Ну, це вже, це страшне. Зайшла в під'їзд, другий, от там якраз сусідка наша по, тому, по під'їзду. Вона була на другому поверсі під час зриву, і вона загинула.
Такий вигляд мають квартири в цій двоповерхівці після удару. Жодна квартира в цьому будинку не залишилася неушкодженою.